Стаціонарний ультразвуковий відлякувач собак і котів L S дев'ятсот вісімдесят сім F. Призначений для захисту території подвір'я, входів приміщення від небажаних тварин. Відлякувач має вимикач на корпусі, кнопку для перевірки справності, також має інфрачервоний датчик руху з кутом огляду сімдесят градусів і дальністю спрацьовування до дванадцяти метрів. Коли теплокровна тварина потрапляє в поле зору датчика, на декілька секунд вмикається ультразвуковий динамік і світлові стробоскопи, які неприємно діють на слух та очі тварини і змушують її уходити. Відлякувач живиться від мережі двісті двадцять вольт через дев'ятивольтовий блок живлення, гніздо для підключення блоку живлення. Може живитись від двох або однієї дев'ятивольтової батарейки типу крона. Роз'єми для підключення батарейок. Потрібно слідкувати, щоб роз'єми не торкались один одного або батарейки. В комплект входить пластиковий кожух для захисту відлякувача від крапель дощу. Його можна вішати на стіну. Ось так відлякувач в нього вставляється. Також в комплекті є півметровий пластиковий кронштейн для встановлення відлякувача над землею. Підключимо відлякувач до мережі. Вмикаємо. Перевіримо справність ультразвукового динаміка. Відлякувач працює.